Доброго дня! Мене звати Музичко Артем. Я учень 7 А класу Радивилівського ліцею №1. Пропоную вашій увазі STEM-проєкт «Модель легенів». Дихання – це надзвичайно важливий процес у нашому організмі, адже він забезпечує надходження кисню та виведення вуглекислого газу. Вивчаючи дихання ссавців у 7 класі, у мене виникло бажання відтворити цей механізм. Метою мого проєкту є унаочнення процесу дихання. Модель я змайстрував з підручних матеріалів: пластикової пляшки з прозорими стінками, гумової рукавички, двох повітряних кульок, двох трубочок, скотчу та пластиліну. Ця проста модель показує, яким чином відбувається вентиляція наших легенів. Рукавичка відіграє роль діафрагми, кульки – це легені, а сама пляшка – герметична грудна порожнина. Для демонстрування дії діафрагми під час вдиху відтягуємо рукавичку донизу. Спостерігаємо збільшення об'єму повітряних кульок, тобто легенів. Відпускаємо рукавичку та злегка піднімаємо вгору, легені зменшують внаслідок виходу з них повітря. Я запропонував найлегшу в виготовленні модель, яку можна зробити за кілька хвилин. Дана модель спрощена, адже вона не враховує діяльність міжреберних м'язів. За бажанням її можна удосконалювати.